Йду додому, думаю, ну що воно так пахне? Повертаю голову, тут кущ жасміну. Неймовірні аромати. І хочеться пройти <laughs> далі, а не можеш. Просто так швидко все, бачите, вже осипається потрошку. Але запах клас. Не хочу рвати, по-перше, побачать, можуть сваритися, а по-друге, швидко осипається. Просто понюхаю і піду далі. Йду вже додому. Клас, жасмінчик. Хтось посадив. Пахне. О, вітер піднявся. Ну давайте, гарного дня вам усім. Мирного неба над головою. Це головне.